Так, доброго дня. Сьогодні 5 листопада і морозець вже до кінця добив мою картошечку, яка була посаджена в кінці серпня, ні, в початку серпня, з початку серпня. І зараз копнемо, що ж тут під кущем. Ось така дрібненька картошечка, але вона молоденька. Ми її їли, дуже смачненька. Так. А ця ось картошечка була посаджена на тиждень раніше. В неї кущі були великі, але бачимо, що мороз її прибив. Уже все. Сьогодні було 2,5 градуси морозу. Ну, земля вже відтає потихеньку. Зараз подивимося, що під кущем. Під кущем це наша картошка. Щось є. Щось трошки є. Така картошечка невеличка. 5 листопада. Якраз вибори в Америці. А ось і більшенька. Якийсь сорт цікавий. Є і більшенька картошечка. Але мало під кущем. Ну, тепла вже немає. Але щось на поїсти буде. Ми її копали, їли. Ось така картошечка. В принципі, це стара. В принципі, щось є. І це радує. Що зараз ми викопаємо нашу картошечку і будемо споживати. Тут меншенькі. Ага. Така картошечка.
Так що в цьому році не вродила картошка влітку. Тому ми восени посадили майже на осінь. Цю молоденьку картошечку ми з задоволенням споживаємо. Класна картошка, так що я бачу, що в принципі, ну, можна навіть два урожаї брати. І за те, що така жара і раніше стигне картошка. Тому такі новини на 5 листопада. Ну а ми будемо далі копати картошку.